Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Призначення нового кабінету міністрів та нового прем'єр-міністра перебуває у центрі уваги блогерів. Учора, нагадаю, на Євромайдані затверджувався попередній список уряду, який сьогодні мав проголосуватися у парламенті. На відміну від того списку, який вчора був оголошений, до нового уряду не увійшла Ольга Богомолець. Попри всі сподівання, попри те, що вона вчора говорила, що буде боротися із корупцією у новому кабінеті міністрів. Ольга Лень, редактор сайту News.ru, написала на своїй сторінці у Facebook: з Ольгою Богомолець з кількох незалежних джерел історія така. Їй запропонували спершу очолити Мінздоров'я, але вона захотіла посаду віце-прем'єра з гуманітарних питань. Цю позицію забрали у Ігоря Жданова і передали їй. Коли ж вона передумала, то врешті ні сама в уряд не потрапила, ні Жданову не дала туди потрапити. Втім, не виключено, що віце з гуманітарних питань ще буде призначений додатково. З повним переліком нових міністрів можна ознайомитись на нашому сайті tvi.ua, там є персональний склад. Богдан Яременко, це колишній генеральний консул України у Стамбулі, який під час Євромайдану залишив цю посаду на знак протесту проти дій українського уряду проти протестувальників, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Вітаю міністра закордонних справ України Андрія Дещицю з призначенням». Щоправда, Дещиця зараз є виконувачем обов'язків міністра закордонних справ, тому що відповідно до Конституції зразка 2004 року, за яким зараз живе Україна, нового міністра закордонних справ має призначати президент України. А оскільки сьогодні у нас є лише виконувач обов'язків президента, то відповідно і Дещиця є виконувачем обов'язків глави Міністерства закордонних справ. Готовий підтримати міністра роботою, пише Богдан Яременко. А поки що невелика порада. Щоразу, заходячи вперше у високий кабінет, я завжди загадував вийти з нього з гордо піднятою головою. Успіхів, друже, від вас багато що залежить. Водночас із такими привітальними словами в мережі з'явилася уже і перша критика нового уряду. Інна Богословська, колишня депутатка від фракції партії регіонів, в своєму блозі на «Українській правді» написала про те, що БЮТ і партія регіонів узурпували владу. В коалицию входят совершенно безнравственные, трусливые, преступные и коррумпированные персоны. Снова никто не понимает, за что голосуют в темную. Постоянные нарушения процедуры. Правительство избираем без программы, что просто невозможно в условиях парламентско-президентской республики. Состав Кабмина, с моей точки зрения, недееспособный и недопустимый с точки зрения моральности некоторых персон, пише Інна Богословська. Ну, між іншим, програму Кабінету міністрів затвердили, щоправда, не було такого широкого обговорення. Зрозуміло, що напружена ситуація в державі і в країні, і від те, що відбувається в країні, Тому і приймали програму уряду дуже швидко. Володимир Ар'єв, народний депутат України, написав у Твіттері про те, що одним із пунктів нової програми є ухвалення закону про люстрацію. Сьогодні доопрацюємо з юристами, пише Володимир Ар'єв. Завтра подаємо на реєстрацію. Між іншим, люстраційний комітет, за попередніми даними, має очолити громадський активіст і колишній журналіст Єгор Соболєв. Тим часом новому уряду доведеться вирішувати найголовнішу проблему – це проблема сепаратизму. У Криму сьогодні вночі невідомі захопили, десь їх було приблизно 130 чоловік, зі зброї захопили приміщення Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Кримського уряду. І насправді ситуація в Криму дуже є напруженою. Андрій Парубій на своїй сторінці Фейсбук написав: «Вчора на Майдані я говорив про зовнішню загрозу. Багато хто переконував, що я перебільшував. Я стверджував і стверджую, що і раніше російські спецслужби намагалися реалізувати кремлівський сценарій в Україні. Зараз вони вже діють відкрито. Я це стверджую зі знанням справи. Зараз треба припинити будь-які політичні дискусії, партійні чвари, війну на взаємознищення. Всі, хто вболіває за Україну, повинні об'єднатися і діяти разом». Між іншим, Андрія Парубія також Євромайдан пропонує на посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони, якого також має призначати президент України, тому що ця Рада нацбезпеки працює при главі держави, оскільки Турчинов зараз у нас виконує обов'язки президента, не лише є спікером парламенту, то відповідно і призначення Андрія Парубія має проходити через Турчинова. Чекаємо призначення принаймні Парубія на посаду секретаря Ради нацбезпеки. Віталій Портников на своїй сторінці пише у Фейсбуці: «Крым выбирает между новым лазурным берегом Европы и новым Приднестровьем, нищим и покинутым. Но это выбор между Ниццей и Тирасполем за самими крымчанами». Олександр Венедіктов на «Эхо Москви», на радіо «Эхо Москви» пише, що зараз у Володимира Путіна, президента, дуже є складний вибір. Решение, которое должен принять российский президент, фееричное. Либо способствовать отделению Крыма от Украины и, соответственно, получить все мыслимые и немыслимые риски для России, как во время афганской войны, включая международную изоляцию и эмбарго с непредсказуемыми последствиями с одной стороны, но возможное в перспективе присоединение Крыма с другой стороны, либо пропустить ход, потеряв возможность присоединить Крым и заслужить историческое порицание, как не сумевшего воспользоваться благоприятной конъюнктурой, но при этом сохранить роль Российской Федерации в восьмерке и мирового игрока. Тот случай, когда не позавидуешь, пише Олександр Венедіктов. Олександр Чуєв, член президії партії «Справедлива Росія», пише про те, що Все те, що відбувається зараз в Криму, є началом полномасштабных военных действий. Чем все это закончится, остается только предполагать. Но уже сейчас очевидно, что если даже Янукович сам и не способен действовать в качестве президента, то за него его указы и распоряжения будут озвучивать другие. Між іншим, сьогодні з'явилася інформація про те, що президент України чи колишній президент України Віктор Янукович попросив у Кремля захисту і забезпечення його безпеки, ну, принаймні на території Російської Федерації, і Російська Федерація дала гарантії безпеки для Віктора Януковича. Значить, він знаходиться у Росії. Айдер Муждабаєв, заступник головного редактора «Московського комсомольця», зазначає про те, що мирний Крим мечтают взорвать. Я не знаю, кто это делает, могу лишь догадываться, зачем. Но люди всех национальностей тут совершенно ни при чем. Больше того, эти вооруженные боевики в первую очередь подставляют русских людей, которых, как и всем украинцам, татарам, ни война, ни ненависть в Крыму не нужна. Им нужна работа, спокойствие и порядок. Нужны туристы из России и других стран. Скажу прямо, как думаю. Это омерзительная провокация против русских, якобы интересы которых цепляются за власть бандиты, используют как идеологическое прикрытие. Народний депутат України Геннадій Москаль заявив про те, що начебто серед тих, хто захоплював будинки Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Кримського парламенту, були міліціонери, колишні міліціонери з спецпідрозділу «Беркут», Севастопольського «Беркуту». Але чи насправді це так, ніхто не може ні підтвердити, ані спростувати. Журналіст Сергій Висоцький на своїй сторінці в Фейсбук пише про заяву Віктора Януковича про те, що він хоче отримати гарантії безпеки від Росії. После опубликования заявления межигорского мясника от ТАСС пазл у меня в голове сложился. Сейчас Россия, используя дестабилизацию в Крыму и типа законного президента Украины на всей территории, начнет торги по типу: «А у нас тут ваш президент просит ввести войска. Но знаете, если хотите, можем его вам отдать и войска загнать в казармы. Правда, говорят, у вас там такая труба бесхозная осталась, и заводики некоторые, да и банковскую систему можно усилить. А этот кретин даже не понимает, что он для Путина консерва, которую откроют к завтраку». Андрій Бондар, письменник, на своїй сторінці в Фейсбук пише: звернення Януковича явно писав якийсь Ястремженський, а це колишній прес-секретар Путін, даруйте, Єльцина. А Росія покриває кремлівського кримінального злочинця, оголошено міжнародний розшук, що вкотре доводить людожерську природу путінського режиму, його неадекватність і невміння змінюватись. От взяли і вкотре дали політичний притулок Бакасі, якому на сніданок приносять свіжу піонерятину. Упирі, пише Андрій Бондар. Дуже багато пишуть про те, що далі буде з Україною в Росії і що буде далі з президентом Януковичем. Ми будемо стежити за блогосферою, і вже я про це вам розкажу завтра о 17 Годині. Читайте нас в соціальних мережах у Facebook та ВКонтакті, а також заходьте на наш сайт tvi.ua, там більше є новин. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося вже завтра. До зустрічі.